Мартін Ґруневеґ – іноземець, який скуштував український борщ у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році і записав про це у своєму щоденнику. А хто ж він такий? Мартін Ґруневеґ народився у Гданську у сім'ї німецького купця. Із торговими караванами він здійснив шість подорожей до Константинополя і одну до Києва та Москви у жовтні тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого, вересні тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року. Свої подорожі детально описав німецькою мовою на сторінках щоденника, у тому числі залишив опис Києва та Львову зі схемами. Ґруневеґ називає сучасних росіян московитами, а українців – русинами. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році під час перебування на річці Борщагівці Ґруневеґ задокументував, що борщ є щоденна їжа і напій русинів. Це і є однією із найранніших письмових згадок про борщ у значенні страв та напоїв. Ось як усе було. З подорожніх нотаток Мартіна Ґруневеґа. Уривок про Київ. сімнадцятого жовтня проїхали ми повз високий круглий вал посеред густого лісу. Біля нього нема відкритого простору, і здалеку цей вал оточений ровом. Мешканці називають це місце лос, а я його обійшов навколо поверху. Зупинялися пасти коней у лісі, а тоді проїхали річку Роман. Нічліг був у лісі біля річки Борщівка, близько півмилі від Брусилова. Русини знають, яким могутнім містом був Київ і те, що він був столицею їхніх князів, що місто часто згадується у хроніці у зв'язку із війнами і важливими подіями. Ще й сьогодні вони мають перед очима величну будову Софійської церкви, а за кілька миль навколо видно зруйновані мури. Тому вони говорять, що місто простягалося на сім німецьких миль. Багато з них також вірить, що Троя стояла на тому самому місці. І у зв'язку із цим вони ще говорять, що оця річка, Борщівка, дістала таку назву, бо біля неї на місці нашого нічлігу був борщовий торг. Я вважаю, що Київ був великим містом, але не настільки миль, як говорять русини. Німецька миля, коли її взяти у квадрат, утворила б простір для великого міста, і навряд чи Гданськ займає таку площу. Напевне, тодішній Київ не був більшим усього сучасного Гданська, і хоч це місце було так само далеко від міста, як і тепер, воно могло називатися Борщовим майданом чи торгом, незалежно від того, чи там торгували борщем. До того ж русини рідко або швидше ніколи не купують борщу, а кожен робить його у себе вдома, бо це їхня щоденна їжа і напій.
І щоб люди їздили кілька миль за борщем, який коштує гріш, це також видається недоречним. Отже, це груба помилка простих людей, що не повинно вас дивувати. Начебто Київ мав площу сім миль і начебто ніде не було торгу борщем лише на цьому місці, яке в наш час віддалене від Києва на півтори милі. Відомо також, що Троя лежить у Малій Азії, близько трьохсот миль від Києва. вісімнадцятого уранці прибули ми у славетне місто Київ і заїхали до вірменина на ім'я Абрагам, який відморозив собі ноги під час подорожі у Москву і тому ходив лише на колінах. Щоб ти не здивувався, як це могли в одного міщанина поміститися усі ми з такою великою кількістю возів, знай, що це місто забудоване не так, як це у нашій батьківщині. Вони усі живуть у дворах за турецьким способом, або, правильніше, за способом греків, від яких вони мають релігію, наслідують у будівництві та звичаях, подібно до того, як ми охоче йдемо за італійцями. У Греції або теперішній Туреччині мури прикрашають місто і вулиці, а тут, у Києві, йдеш між дерев'яними будівлями і парканами, неначе у багатолюдному селі, покрученими нерегулярними вулицями. Кожен двір має власний великий садок, город, багато будівель для худоби та людей. Усе це розкидане тут і там, неначе гониться одно за другим. Кожен дім має свою лазню за таким зразком, як у нас платні лазні, але розміром як мала кімната. Вони палять у них майже щодня. Паркани при будинках гарно збиті із стоячих дощок. Усе місто, хоч і дерев'яне, добре забудоване, лише рідко трапляються приміщення із кахлевими грубками. Будинки криті гонтами, які удвічі більші, ніж гонти у Польщі. Слушніше їх було б назвати дошками. Місто розташоване на Дніпрі, річці розміром подібній до Дунаю. Дніпро латини називають Бористеном. Річка багата на рибу, вона протікала через Литву і цю Русь, впадаючи у володіннях польського короля в Евксінське море. Її охороняють козаки, яких у Києві повно. Те, що вони здобувають у своїх сусідів турків, татар чи московитів, тут усе вони охоче залишають. Київ лежить у глибокій долині між високими горами. Він простягся на три сторони. Одну сторону трикутника становить Дніпро, позначений номером чотири на малюнку. Дві інші сторони упираються в гори, які на малюнку показано затемненими місцями.
Білою площиною посередині я зобразив розташування міста. Номер п'ять означає шлях, яким ми прибули, через високу, порослу лісом гору. І з тієї сторони є трохи вільного місця між горою і містом, яке тут захищене дерев'яними хрестовинами. З другої сторони місто притиснене до стрімкої гори, і тому там не потребує іншої охорони. А зі сторони річки воно має замість муру паркани городів. Коли ми з'їжджали з гори, ліворуч залишали гарну площу, рівну ринкові, де живуть переважно польські католики. Вона позначена номером три. Там стоїть костьол і монастир із ченцями нашого ордена. Костьол був заснований святим Яцентієм, але не на теперішньому місці, а на іншому, яке тепер далеко залишилося за містом. Його ще й тепер можна бачити, мурований, але цілком спустошений. Теперішні костьол і монастир дерев'яні, але ті, які я бачив, коли там був, згоріли через необережність кілька років тому, коли пріором був Йорданій Ковальковський. На його місце ченці хотіли поставити мене, але після посвяти їм послали патера Фелікса Бухаке, який після закінчення будови костьолу і монастиря там і похований. У той час там жило ледве чотири ченці, але тепер удвічі більше, і монастир росте день у день. Номер два показує наш постоялий двір. Кінець шляху із номера п'ять означає місце ринку, який краще називати малою торговицею, бо він тісний. На ринку стоїть Богородична церква, мурована, але мала та стара. До того ж у кількох місцях пошкоджена, мабуть, під час пожежі. Вона крита гонтами і має посередині баню із дощок грецького зразка. Її дзвіниця також дерев'яна. Навколо церкви є крамниці. Поблизу цієї мурованої стоїть також дерев'яна церква, а від неї недалеко карвасар для купців, споруджений із дерева. Над містом на високій горі лежить замок, великий, але поганої будови, із дерева, обмазаного глиною. Там живуть знатні люди, які не так стягають данини з купців, як де-інде. Одна із важливих причин цієї доброти – те, що дружина пана була вірменкою, хоч і католичкою, а пан був польським шляхтичем. У Києві мешкає досить вірменів, які мають там також свою церкву із дерева. Але мало хто з них знає вірменську мову, більшість володіють лише українською і одружуються з українцями, що, між іншим, дуже суперечить їхнім законам.
Далі, за Києвом, уже не живе жодний вірменин. Від замку до Дніпра простяглася далі гора, дещо вища, так що замок лежить неначе на окремій горі, яка виросла з другої гори. Якщо хочеш зрозуміти розташування цих гір, то знай, місто тягнеться уздовж високої крутої гори, а від неї відокремлена гора, на якій замок. Так що між замком і Великою горою пролягла долина. На вищій горі є широка рівнина, частина якої від сторони міста відокремлена валами і ровами, усередині них приблизно стільки простору, як займають зерносховища у Гданську. Мешканці називають це оточене ровом місце містом, але, очевидно, це старий замок, навколо якого будувалося місто в усі сторони, на горі, а також, як тепер, унизу. П'ятсот років після Різдва Христового збудував це місто руський князь Кий, від якого воно отримало назву Києва. Це слово – прикметник «Київ», тобто Кия, оскільки це слово по-польськи означає «кий», жартівливо називають мешканців міста києносцями. Пізніше, року дев'ятсот дев'яностого, Володимир, також руський князь, при якому зріс цей край і особливо місто, послав до Василія Костянтина, східного імператора, щоб одружитися із його сестрою. Коли отримав відмову, як негідний того поганин, погодився він на хрещення. Коли ж прибув до Константинополя приймати хрест, осліп. У тяжкому горі послав до нареченої, щоб сказали, що вона буде нещасною. На це вона відповіла: як тільки він охреститься, позбудеться сліпоти. І Бог це здійснив. Отже, він радісно повернувся до своєї країни, де своїх підданих привів до хрещення. Вони були охрещені у Дніпрі, греки, як і вірмени, занурюють дитину повністю у купелі, і русини слідують у цьому за греками дотепер. Цей Володимир привіз із собою з Греції різних майстерних ремісників, за допомогою яких він спорудив у своїй країні багато гарних церков і монастирів. На згаданій вище горі спорудив він гарну велику церкву за прикладом і назвою Святої Софії Константинопольської. Вона стоїть і нині. дев'ятнадцятого жовтня пішов я з Стефаном на гору, щоб оглянути старий город і особливо церкву Святої Софії. Цей згаданий Стефан – веселий, доброчесний і богобоязливий юнак мого віку, вроджений вірменин із Києва. Його батько побожний і, як і син, справедлива та гарна людина. Король Сигізмунд за гідні діяння зробив його шляхтичем і надав йому село поблизу Києва.
Без шкоди для своєї шляхетської честі він узявся за фірманство і віз тоді також товар синового хазяїна. Сам він не знав ні слова по-вірменськи, натомість син Стефан добре володів цією мовою, а до того й турецькою. Ці мови він вивчив у Кам'янці у одного вірменина, до якого батько його віддав ще малим. Подібно до того, як єпископ Оніас збудував у Єгипті храм на зразок Єрусалимського, так і згаданий князь Володимир цією церквою Софії наслідував Константинопольську. За своєю формою київська подібна до Константинопольської, хоч не за розмірами, красою чи коштовністю. Святий мученик Ісидор був тут архієпископом. Теперішнього часу церква стоїть на пустому місці, далеко від людей, і ми не знали, як туди увійти. На мій погляд, пощадили цю церкву під час війн не лише християни, а й татари, бо вона стоїть іще ціла, і там їхнє духовенство у певний час проводить богослужіння. Довкола протікає туди дощ, там завалилося на що інше, а тільки змурована навколо церкви галерея, над якою йде іще одна галерея. Двері не мають замків, тільки забиті поганими дошками. На щастя, ми знайшли діру, де випала частина муру. Через неї ми вийшли на верхню галерею, із якої ще там і тут стоять цілі частини, і з них можна уявити, який був вигляд церкви, коли вона була цілою. Константинопольська церква не має такої зовнішньої галереї, можливо, що її зруйнували турки. Із цієї галереї можна пройти до галереї у церкві, яка кінчається при вівтарі таким самим способом, як у Константинополі, за винятком того, що колони у зв'язку із браком матеріалу збудовано лише з цегли, яка за грецьким зразком має такі розміри, як у нас кімнатні плитки. Із зовнішньої галереї до цієї внутрішньої ведуть троє дверей посередині і з однієї сторони. Вони у церкві з чотирьох боків викладені були мармуровим каменем. Позатим не видно в церкві більше мармуру. Тільки ще в усіх чотирьох кутках церкви є круглі вежі із гвинтовими сходами. Вони викладені гарними плитками з червоного мармуру, але жорсткого, неполірованого. Ці плитки, які досить великі, тягнуть люди на кладовища і прикрашають ними могили. Позатим внутрішня галерея викладена цеглою, але дуже майстерно, гарними старофранкськими узорами.
Зовнішня галерея в такому поганому стані, що рештки хідника прогинаються аж на вулиці. Але внизу церква майстерно викладена різнобарвним глазурованим камінням. Четверо згаданих гвинтових сходів, здається, мені вели на непокриту галерею, чи як це по-іншому зветься, на плаский дах, який був над зовнішньою галереєю. На ньому, мабуть, люди ходили собі для забави. Усередині церква іще стоїть непорушна, усюди коштовно розмальована і щедро позолочена. Там, де високий вівтар, на стіні є образ Марії, майже такої висоти, як уся церква. Виглядає він таким новим, як ніби був зроблений сьогодні. Під образом є вівтар із дерев'яним дашком на чотирьох стовпах, щоби з галереї не можна було вільно туди дивитися. Із цього можна зробити висновок, що так само було і у Константинопольській Софії. Сперед вівтаря уже забрали небесні врата до іншої церкви, але залишили там дві гарні великі ікони. На одній зображено Спаса, а на другій – Богородицю за грецьким звичаєм. Їх через великі розміри нелегко було б забрати до іншої церкви. Що дивно, то це те, що на всіх склепіннях цієї церкви є керамічні глечики. Спершу на склепінні є шар цегли грецького зразка. Відразу на ньому встановлено глечики горлом униз, з'єднані із вапном. Глечики білі й тверді, у всьому подібні до звичайних глечиків, що коли один глечик узяти з склепіння, то можна на його місце вставити інший. Баня посередині церкви іще має хрест і вкрита свинцем, а в інших місцях свинець забрано і замість нього зроблено покрівлю із дощок. Над великими церковними дверима зі сторони спуску вміщено великий зелений камінь, подібний до дзеркала. Про нього у народі дивна легенда, а саме, що в цьому дзеркалі видно те, що вважалося таємним, і про це розповідають різні історії. У цьому краю немає мармуру, немає порфіру і алебастру, і привезти їх неможливо без нечувано великих витрат. Тому прикрасили цю церкву за допомогою майстерних грецьких гончарів гарними глазурованими камінчиками. Таке ще й тепер поширене у греків. Доданий тут малюнок показує розташування старого київського замку, де розташована і Свята Софія, як вказує квадрат із цифрою один. Проти неї йде велика вулиця з однієї брами від Великої церкви, як Гданська ратуша, від Кушнірської вулиці. Вона називається Золотою брамою. Двері відтіля мають бути у Гнєзно, у кафедральному соборі.
Твердять, що вони зроблені із поганого золота. Я вважаю імовірним, що вони були зроблені із корінфської міді і позолочені, як це прийнято серед греків. Король Болеслав Хоробрий, коли він узяв це місто і замок, вищербив на цій брамі свого меча. Меч, яким він наніс по ній удар, зберігають у вежі у Гнєзно і називають Щербець, бо він від того удару вищербився. Як пишуть, цей меч, принесений ангелом із неба, в багатьох бідах порятував цього короля. тисяча сімдесят четвертого року Болеслав Сміливий облягав Київ так довго, що місто напіввиголодніле піддалося. Коли він в'їжджав у замок, ударив у ворота, як його попередник, але Хоробрий своїми цнотами здобув королівську корону, а це її втратив після убивства Станіслава. Тоді тисяча чотириста п'ятнадцятого року обложив місто татарський цар Едіга, спалив і знищив усе навколо. Але замку не зміг здобути, хоч докладав до цього великі зусилля. І з того часу пішло місто до занепаду аж до наших днів. Золоті ворота іще стоять, але переважна частина їх поруйнована. Зверху над ними влаштована каплиця за звичаєм русинів, які прикрашають зверху свої брами гарними церковцями, віддаючи Богові у охорону. Таку побожність вони, мабуть, перейняли від греків. Там, де позначка номер чотири, недалеко одна від одної, стоять п'ять поруйнованих церков гарної будови, а там, де номер п'ять, церква Михайла. Вона іще ціла, і при ній живе духовний. Її верхня баня має яскраву позолоту, але краї даху навколо свинцеві, бо не вистачило золота. Причина, що церква покрита золотом, така: коли Едіга, як було сказано, здобув місто, втекли жінки до замку і молилися Богу. Оскільки він їх захистив, вирішили дати свої коштовності на позолоту церкви, і це здійснили після того, як Бог врятував їх від поганих. Півмилі від Києва є славний монастир, і при ньому скит на римський лад, дуже знаменитий у всій Польщі. Русини називають його печерою. Я хотів його побачити, тому двадцять першого жовтня, коли хазяї у неділю були в гостях у замку, поїхали я і Стефан на конях через старий замок, крізь браму, позначену на малюнку номер три. Брама ця знищена, начебто її взагалі не було, бо кожен, хто не лінивий, бере цегли додому із цієї гори. Ми прибули до монастиря, який лежить у гарному великому селі при Дніпрі. Від брами, яка змурована під каплицею, ми зійшли з коней і повели їх за уздечки. Відразу за брамою іде довга вулиця, при якій з обох боків ченці мають келії. І у кожного свій окремий будиночок та город.
Усі будівлі гарно споруджені з дерева. Коли пройти цю вулицю, опиняєшся на великій площі, де зліва стоїть велика мурована церква Пречистої. Так русини називають Мадонну. Дзвіниця дерев'яна, а на ній годинник, що у тому краю уже дивина. Близько при ній стоїть ще одна велика мурована церква, але дуже спустошена і знищена. У селищі є також дерев'яні церкви. Навпроти церкви справа, як показано хрестиком, великий гарний будинок із дерева. Там зібралися монахи як на свято, і як тільки нас помітили із сіней і довідалися, що ми від купців зі Львова, то нас швидко підійшов монах і запросив нас від старшин на хліб і мед. Ми щиро подякували, але, перепросивши, відмовилися від їжі й пива, бо мали небагато часу. Попросили лише, щоб нам дозволили оглянути церкву і печеру. Отож скоро прийшов дзвонар і відчинив нам двері з того боку, де позначено хрестиком. Я дав йому оплати три литовські полтини. Крім цих дверей, є іще двоє інших, і усі вони залізні. Церква прикрашена гарно й коштовно. Є у ній також князівський надгробок із алебастру і мармуру. Тоді нам згаданий хранитель дав за півтори гроші восковий світильник і повів до старця, у якого був ключ до печери. До неї ми йшли через великий, хоч і поганенький сад, як показує номер один. У ньому недалеко від брами була хатинка печерника. Той повів нас зі своєї хати на тій же горі із садом до дверей, якими входять до печери. Цей вхід під горою закритий загратованими дверима, і це усе із дерева. Кожен із нас узяв світло у руку, і так ми спустилися. Від дверей веде у глиб гори прямий і крутий підземний хід такої висоти й ширини, що одна особа там може йти вільно. Коридор у твердій глині із вигладженими стінами, такої довжини, як у Гданську, від вулиці Рукавичників до Попівської. Звідтіля виходимо у велику церковну галерею, влаштовану прямо у горі. Вона такої ширини, що троє можуть стати поруч. У цій галереї з обох сторін влаштовано отвори, зроблені у землі, один при одному і один над одним. Там ховають померлих монахів або й інших визначних людей і закривають їх глиною. Оскільки тіла лежать у холоді, вони не псуються, а зсихаються, так що невдовзі їх можна тримати назовні без смороду. Чорна смуга, позначена трьома крапками, означає велике прокопане вікно, заповнене кістками мерців.
Під номером один іде прохід до каплиці, де є вівтар. Номер два – велика яма, облицьована деревом. Вона має йти на п'ятдесят миль під землю, притому вона природного походження. Нам показали там багато тіл, тих, яких вважають святими, і інших вартих пам'яті. Є там і кілька голів, від яких із зубів стікає миро до скляночок. Його вважають дуже цілющим. У цій печері зовсім немає вологості. Найвизначнішим мені видається, що тут нам показали цілого велетня. Я дав проповідникові два литовських гроші і подякував йому за доброзичливість. Була причина, що ми так довго затрималися у Києві. Ми виклали там товари і купили дві великі ком'яги, які у Гданську по-іншому називають шмаками. Вони такі самі, як судна на Віслі, але так криті дошками, що дощ не може пошкодити товарів, а люди працюють на палубі, а не на бортах при палубі. Навантаживши товари, двадцять п'ятого жовтня увійшли ми на судна. двадцять шостого жовтня ми відпливли.